Європа, Україна та весь світ завмерли в очікуванні результатів виборів у США.
Ukraine and the whole world are frozen in anticipation of the results of the US election.
Чи варто боятися посилення американського ізоляціонізму в разі президентства Трампа?
Should we really be afraid of increased American isolationism in case of Trump presidency?
I think in Trump's first term, he demonstrated
Ну, я думаю, що під час першого терміну Трампа він продемонстрував ознаки того, що він дійсно має ізоляціоністські настрої.
an indication that he really had isolationist sentiments.
І я думаю, що під час другого терміну ви побачите це ще чіткіше.
And I think in a second term, you would see that even more clearly.
Проблема в прогнозуванні Трампа полягає в тому, що він насправді не має філософії національної безпеки.
The trouble in predicting Trump is that he doesn't really have a national security philosophy.
Він не ізоляціоніст у тому сенсі, що він розуміє, що таке ця традиція в американській політиці.
He's not an isolationist in the sense that he understands what that tradition in American politics is.
Він не мислить політичними категоріями, як це роблять звичайні президенти.
He doesn't think in policy terms as normal presidents do.
Він зосереджений на операціях, він епізодичний, він діє ситуативно.
His focus is transactional.
Він не вписується в цілісну структуру.
It's episodic.
І це здебільшого розглядається через призму того, чи це вигідно Дональду Трампу політично чи економічно.
It's ad hoc. It doesn't fit into a coherent structure. And it's largely seen through the prism of whether it benefits Donald Trump politically or economically.
Йому важко відрізнити національний інтерес Сполучених Штатів від особистого інтересу Дональда Трампа.
He has a hard time distinguishing between the national interest of the United States and the personal interest of Donald Trump.
Тому він не бачить користі від альянсів колективної оборони, він не бачить вигоди від багатьох наших торговельних відносин. Він дійсно має дуже примітивне уявлення про те, як працює світ у цілому.
So he doesn't see the benefit of collective defense alliances.
І хоча він залучить нову команду високопоставлених радників, які можуть уплинути на його судження, той, на кому він зупинив свій вибір, кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс, має точно такі ж тенденції.
He doesn't see the benefit of a lot of our trade relationships. He really has a very primitive view of how the world as a whole works.
Можливо, це пов'язано з тим, що Венс намагається наслідувати Трампа, замість того, щоб мати власні оригінальні думки.
And while he will bring in a new team of senior advisors who could affect his judgment, the one that he has decided upon is vice presidential nominee J.D.
Але таке спрямування є дуже тривожним. Я вважаю, що це дуже погано для інтересів США у всьому світі, а також для наших друзів і союзників.
Vance, has exactly.
Існує багато спекуляцій щодо того, якою буде політика Трампа щодо України.
A lot of speculation about what Trump's policy towards Ukraine will be. So what do you think is the more likely scenario?
А який, на вашу думку, найбільш вірогідний сценарій?
Does he have a plan at all?
Чи справді він має план?
Trump doesn't think in terms of plans.
Ні, Трамп не мислить категоріями планів.
He thinks in terms of what he'll do on any given day.
Він думає про те, що він буде робити у будь-який конкретний день.
And in my book, I described the hundreds, really thousands of decisions he had made in his first term as an archipelago of dots.
У своїй книзі я описав сотні, насправді тисячі рішень, які він ухвалив за свій перший термін, як архіпелаг точок.
I mean, you can try and draw a line that connects them.
Тобто ви можете спробувати намалювати лінію, яка їх з'єднає.
Good luck with that, but he can't draw a line that connects them.
Хай щастить, але він не може намалювати лінії, яка їх з'єднає.
What he said on the campaign trail about Ukraine is that he would get Zelensky and Putin in a room together and it would solve the problem in 24 hours.
Те, що він говорив під час передвиборчої кампанії про Україну, це те, що він зібрав би Зеленського і Путіна в одній кімнаті, і це вирішило б проблему за 24 години.
But I think we know that's simply not possible. It's much more complex.
Але я думаю, що ми знаємо, що це просто неможливо, усе набагато складніше.
So if he did that, it would not succeed. It would be a failure, but it won't be Donald Trump's fault because it's never Donald Trump's fault.
Отже, якби він це зробив, це не мало б успіху, це був би провал, але це не буде провиною Дональда Трампа, тому що Дональд Трамп ніколи не винен.
It would be Zelensky's or Putin's. And given Trump's affinity for authoritarian leaders, given that he thinks he has a good personal relationship with Putin already, it's clear he doesn't have a particularly good relationship with Zelensky.
Це буде провина Зеленського або Путіна. А враховуючи прихильність Трампа до авторитарних лідерів, враховуючи, що він вважає, що вже має хороші особисті стосунки з Путіним, зрозуміло, що у нього не дуже хороші стосунки із Зеленським.
I think that could be trouble for Ukraine.
Я думаю, що це може бути проблемою для України.
Вашингтон Пост пише, що Росії трохи більш вигідний Трамп як президент США, ніж Гарріс.
Washington Post writes that Russia is a little more beneficial to Trump as the US president than to Harris.
Чому, як ви вважаєте?
Why do you think?
I think Putin understands that Trump has said that he sees relations between states as the equivalent of the personal relationship between their leaders.
Розуміє, що Трамп сказав, що він розглядає відносини між державами як еквівалент особистих стосунків між їхніми лідерами. Тож, на думку Трампа, якщо в нього хороші особисті стосунки з Володимиром Путіним, він вважає, що американсько-російські відносини хороші.
So in Trump's mind, if he has a good personal relationship with Vladimir Putin, he thinks that U.S.-Russian relations are good.
Очевидно, що особисті стосунки відіграють певну роль у всіх людських справах, але коли ви маєте справу із такою людиною, як Володимир Путін, він точно знає, в чому, на його думку, полягають національні інтереси Росії, і він їх відстоює.
Now, obviously, personal relations have a role in all <laughs> human affairs, but when you deal with somebody like Vladimir Putin, he knows exactly what he thinks Russia's national interests are, and he pursues them.
Він дивиться на когось на кшталт Трампа, який не розуміє, в чому полягають інтереси його власної країни, і його здатність лестити Трампу і змусити Трампа повірити в те, що вони друзі з Путіним, це дуже хороша можливість скористатися Трампом, а отже і Сполученими Штатами.
He looks at somebody like Trump, who doesn't understand what his own country's interests are, and his ability to flatter Trump and cause Trump to believe that they're friends. For Putin, it's a very good opportunity to take advantage of Trump and hence the United States.
І Трамп навіть не усвідомлює цього, тому що він не до кінця розуміє, що стоїть на кону в Україні та в багатьох інших сферах.
And Trump won't even realize it because he doesn't fully understand what's at stake in Ukraine or in many, many other areas.
We know from Donald Trump's public statements that he's going to force Europe to spend more on its defense.
Із його публічних заяв ми знаємо, що він не збирається виходити з НАТО, але чи міг би він потенційно підтримати запрошення України до НАТО та можливе членство в Альянсі?
At the same time, he's not gonna leave NATO. Could he potentially support Ukraine's invitation and eventual membership in NATO?
Well, I think he still could leave NATO. I mean, he thinks because of the political criticism that he got for saying he was going to leave, he's toned it down a little bit.
Ну, я думаю, що він все ще може вийти з НАТО. Я маю на увазі, що він думає, що через політичну критику, яку він отримав за те, що сказав, що збирається вийти, він трохи пом'якшив свою позицію.
But for Trump, truth is a variable. He'll say one thing in the morning and say a different thing in the afternoon.
Але для Трампа правда – це змінна величина.
I'm basing my concern that he would leave NATO on my 17 months experience with him, not what he's saying on the campaign trail.
Вранці він скаже одне, а після обіду інше. Моє занепокоєння тим, що він може залишити НАТО, ґрунтується на моєму 17-місячному досвіді роботи з ним, а не на тому, що він говорить під час передвиборчої кампанії.
His vice presidential nominee, in proposing his solution a couple of months ago, which I think he believes is something Trump would like, was to freeze the existing line of control into a new de facto border for Russia and Ukraine, build a demilitarized zone along it, and NATO would promise not to join NATO.
Його кандидат у віце-президенти пропонував своє рішення пару місяців тому, яке, на мою думку, Трамп хотів би бачити. Воно полягало в тому, щоб заморозити лінію контролю в новий де-факто кордон для Росії та України, побудувати вздовж неї демілітаризовану зону, взяти обіцянку не вступати до НАТО. Отже, це не обов'язково позиція Трампа. Я не думаю, що в нього наразі є позиція, але коли його власний віце-президент каже, що Україна не повинна вступати до НАТО, він робить це або тому, що змусив Трампа погодитися на це, або тому, що думає, що Трамп погодиться на таку позицію.
So that's not necessarily Trump's position. I don't think he has a position yet, but when his own vice president is saying Ukraine shouldn't join, he's either doing it because he got Trump to agree to it, or he thinks that's where Trump would come out.
Очевидно, що жодна з цих відповідей не є дуже гарною для України.
Чи доведеться Європі нести більшу частину витрат на війну в Україні, якщо Трамп стане президентом?
Will Europe have to bear the majority of the cost of the war in Ukraine if Trump becomes president?
I'm worried that one step he could take would be to cut off or significantly reduce assistance to Ukraine.
Ну, я боюся, що одним із кроків, які він може зробити, буде припинення або значне скорочення допомоги Україні.
He might keep up some of the weapons, but I think the economic assistance would stop almost immediately.
Він може продовжити постачання зброї, але я думаю, що економічна допомога припиниться майже одразу. Це залежить від того, хто його оточує, і ми не знаємо відповіді на це запитання.
Really depends on who is around him, and we don't know the answer to that. I'm strongly of the view he has not made decisions on his top advisors.
Я твердо переконаний, що він не ухвалив рішення щодо своїх головних радників. Я не думаю, що він зробить це, поки не дізнається, що його обрали.
I don't think he'll do it till after he knows he's elected.
І це може бути серед широкого кола людей, деякі з них, на мою думку, мислять дуже розсудливо, а інші не знають, про що говорять, відверто кажучи.
And it could be among a wide range of people, some of whom, in my view, think very sensibly. others who don't know what they're talking about, frankly.
Чи варто очікувати якихось проривних рішень, наприклад, дозволу Україні використовувати далекобійну зброю на російській території або, можливо, надання Україні ракет «Томагавк»?
Should we expect some breakthrough decisions, such as allowing West long-range weapons to strike Russia or providing Tomahawk missiles?
I think those would be sensible things to do. I think one of the problems with the war to date is that the Biden administration has not provided assistance in a strategic way.
Ну, я думаю, що це були б розумні кроки. Я думаю, що одна з проблем війни на сьогоднішній день полягає в тому, що адміністрація Байдена не надавала допомоги у стратегічному плані.
We've provided a lot of assistance, but after long debates about should we provide ATACMS, should we provide Abrams tanks, should we provide F-16s, should they be <laughs> allowed to talk in Russian territory?
Ми надали багато допомоги. Але після довгих дебатів про те, чи повинні ми надавати «Атакамс», чи повинні ми надавати танки «Абрамс», чи повинні ми надавати літаки F-16, чи повинні ми дозволити ними атакувати російську територію, неможливо виграти війну, ведучи ці дебати перед своїм супротивником і затягуючи питання надання допомоги таким чином, що в Україні немає можливості скористатися реальною якісною зміною позиції.
You can't win a war having these debates in front of your adversary and stringing out the delivery of the assistance in ways that makes it impossible to take advantage of a real qualitative change in Ukraine's position. I think the risk is very high that Trump will not listen to any of that.
Я думаю, ризик того, що Трамп не дослухається до цього, дуже високий.
We had, I will call them similar discussions in terms of why we should stay in Afghanistan.
У нас були, я назву їх схожими, дискусії з точки зору того, чому ми повинні залишатися в Афганістані. І, очевидно, в кінцевому підсумку Трамп не був переконаний жодним із них і підписав угоду з талібами, щоб забратися звідти.
And obviously, ultimately, Trump was not convinced by any of them and signed an agreement with the Taliban to get out. I'm very worried in the back of his head, he wants to say, I've ended another endless war in Ukraine.
Я дуже хвилююся, що в глибині душі він хоче сказати: «Я закінчив ще одну нескінченну війну в Україні».
And, you know, you can always end a war by surrendering.
І, ви знаєте, завжди можна закінчити війну, здавши. Я боюся, що він зміг би піддатися спокусі підштовхнути Україну до поступок росіянам, які буде дуже важко повернути назад.
And I'm worried that he would be tempted to push Ukraine into making concessions to the Russians that would be very hard to get back.
Mr. Ambassador, У коментарі виданню The Hill ви згадали, що якщо він програє, то може не визнати ці результати.
In a comment to The Hill, you said that if Donald Trump loses the election, he may not recognize the result.
Чи очікуєте ви якихось провокацій або напруженості всередині США після цих виборів?
Do you expect any provocations or tensions with the US in such a scenario?
We'll have to see how the votes go state by state.
Подивимось, як пройде голосування по штатах.
Polls show the national popular vote very close, and in the seven key states, the swing states, likewise show the vote very close.
Опитування показують, що загальнонаціональне голосування іде із дуже маленьким розривом, і в семи ключових штатах, які вагаються, результати теж дуже наближені. Але у межах похибки можуть змінитися 1-2%, і Гарріс може виграти всі сім ключових штатів, або Трамп може виграти всі сім ключових штатів.
But you could have a percentage or two change within the margin of error, and Harris could win all seven battleground states, or Trump could win all seven battleground states.
Трамп не любить визнавати, що він програв. Тож він бився, навіть якщо вважав, що ймовірно програв, щоб довести своїм прихильникам, що вибори були вкрадені.
Trump doesn't ever like to admit he lost. So he would fight even if he thought he probably had lost, to vindicate to his supporters that the election was being stolen.
Це в основному те, що він зробив у 2020 році. Якщо результат буде достатньо переконливим, що Гарріс перемогла, можливо, він не захоче знову обирати цей шлях.
That's basically what he did in 2020. If the result is convincing enough that Harris won, it may be that he would not want to choose that path again.
Сьогодні у Великій Британії дуже цікаво, Найджел Фарадж, британський політик, який багато працював над Брекзит і який добре знає Трампа, закликав Трампа поступитися, якщо він програє, і сказав, що Камала Гарріс має попросити пробачення, щоб спробувати послабити напруженість у Сполучених Штатах.
It's very interesting in the United Kingdom today, Nigel Farage, the British politician who worked very hard on Brexit and who knows Trump well, called on Trump to concede if he lost and said that Kamala Harris should issue a pardon to try and ease the tensions in the United States, which I found
І я вважаю, що для близького союзника Трампа, який говорить такі речі, оце було дуже важливо.